Вітаємо вас із самого серця славетного міста Тернопіль. Ну що, друзі, можемо сказати, що Тернопіль дуже приємне місто, і завдяки братам Гадюкіним ми знаємо, що це місто файне. І хочемо вам допомогти прогулятися разом з нами зеленими скверами цього міста. Місто дуже зелене, воно має багато парків і, незважаючи на те, що дуже постраждало в часи Великої Вітчизняної війни, є старі квартали, в які ми зараз зануримося, або показати вам старий Тернопіль, з якого все і починалося. Але Тернопіль був би не Тернополем, якби не його славетні земляки. І пам'ятник Соломії Крушельницькій є один з доказів того, що Тернополь ще й театральне місто.
Я мав 17 років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все забив. В Тернополі торчав, катав у ширку Дімедрол. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Ну що ж, друзі, ми вирішили випробувати тернопільську гостинність в готелі «Алігатор». Слухай, давай його поробимо. Ну що ж, тернопільську гостинність ми вирішили випробувати в економ-сегменті і тому забронювали собі сімейний номер в готелі «Алігатор». Місцина тиха, трохи такі собі <clears throat> дупа Тернополя, але ми маємо два корпуси, безкоштовний сніданок і якщо є час, натхнення, можливість, аквапарк, фітнес-зал і усілякі інші спа. Ну що, маємо блакитний номер. Малесенька-малесенька така собі прихожа. Тут така шафка без дзеркала, тому що це економ-варіант. Ніяких тобі сейфів, нічого. Коротше, відпочиваємо. Зате кімната велика, як футбольний стадіон, але трохи недолуга. Як на мене, дизайнер тут щось курив таке нерозбірливе, тому що та плитка в кутку, оця стеля, яка мені нагадує королевський гамбіт, телесеріал, оцей неймовірний коричневий тощо, ну воно таке собі. Лампа, яка висить, як пізанська вежа. До речі, давайте трохи додамо світло, бо воно щось якось не дуже долуго виглядає, але, ой, працює лише одне. Ну, чесно кажучи, економ-варіант – це великий номер, в якому немає москітної сітки, ми вже годуємо комарів, в якому прибирають раз на 3 дні, і за, вибачте, туалетним папіром і милом треба ходити на ресепшн і займатися вимагательством з домагательством, коли трохи облуплені стіни, трохи обідраний наш ой, carpet. Скажи мені, як це називається, вже геть замучилася.
Що саме?
Але ми бачимо слід від праски на нашому ковроліні. Ну, досить непогано, якщо враховувати кількість ліжок і що їх аж 3 на 3 особи, і вони широкі, є можливість виспатися, хоча б подушки такі собі 2D. Але, ну, що маємо, те маємо. З кімнатою ми розібрались, холодильника немає, воду не дають, але є кондиціонер і телевізор. І, ну що, пішли до ванни? Хто там?
Доброго дня.
І вам здрасте. Ладно, все. Знов таки, вона велика, вона простора. В цьому і є велика перевага. Досить вміняємо, як то кажуть, зробили душову кабіну. Тому що вона велика, знов таки простора, двері такі, що вони не заїдають, як ми в Харкові мали, але кранки вже Трохи шатаюся, як хворий зуб. Ну, це мило, яке привіт, Укрзалізниця, ну це ж таке економ-варіант. І шампунька в цьому пластиковому гандончику — це теж комплект. Бачимо, що в нас змійовичок хоч і теплий, але трохи підтікаючий. Рушнички, ну такі собі рушнички. Але якщо треба сісти та подумати про життя в Гондурасі, то воно, врешті-решт, маємо час і натхнення. Така собі плиточка цікава на підлозі. І на цьому все. Як на мене, на свої гроші, на 870 гривень на три особи з трьома сніданками, це досить непогана ціна. Але якщо ви хочете більш комфортне проживання, то алігатор – це не той варіант. Автовокзал міста Тернопіль. Від нього можна дістатися не тільки до найближчих містечок, таких як Вишневець, Збараж, Кременець, не тільки поїздити по інших містах України, але й дістатися навіть до Риму. Що я маю вам сказати? Еклер смачний, кава міцна, все добре. Тернопільський ЦУМ як портал у часі. Зайшов і 30 років як і не було. Але можна придбати все від газети до ювелірки і навіть попити кави.
Я там зустрів чувіху, їй 16 не було, зовсім малолетка, але в ліжку як акула. Я з нею все забув, забув про ширку й дімедрол, але вона любила диско, а не рок-н-рол.
Ми намагаємося випити смачної кави в кав'ярні на Валовій, яка є однією з найстарших і найкласичніших. Окрім кави, великий вибір чаїв, смаколиків у форматі тортів, тістечок, млинців, морозива, сирничків. І тут навіть можна серйозно поїсти щось на кшталт боулів. Ми смаколики замовили, подивимося, що нам принесуть. Тепер в мене нелегкий вибір. Що мені треба скуштувати? Торт «Спартак», який замовляв мій любий син. Смакота. Або торт «Три шоколади» від власного чоловіка. Худнути така важка справа. Та не у роті. І, до речі, це єдина кав'ярня, де еспресо наливають там, як потрібно по рецепту, а не скільки влазить в чашку. Як в Італії.
Недарма в ці рожеві кіосочки стоїть черга. Морозиво дійсно смачне, його багато видів, є можливість обрати вафлю, купити каву тощо. Тому дуже смачно, рекомендуємо. Пропонуємо вашій увазі Домініканський собор. Він будувався з 1749 по 1779, цілих 30 років. І кажуть, що має підземелля, які йдуть аж до театральної площі. Є можливість піднятися на дзвіницю, але якщо ви, як і ми, захочете так з вулиці зайти і піднятися, то аж ні. Треба домовитися з туристичною фірмою, вона сформує групу, і тільки після цього ви зможете піднятися на дзвіницю. Але всередині собору роздивитися можна, і я вам кажу чесно, він того вартий.
Роман Вася, старайся не трусити попіл. Добий бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Окрім пам'яток архітектурних, у Тернополі є пам'ятки природні. Наприклад, оця старезна липа. Дивіться, яка вона гарна. Ви бачите старий замок, з якого починався Тернопіль як місто. Колись Іоанн Море Тарновський <clears throat> почав будувати тут замок. Різні джерела кажуть 1540, 1548. Ну, мені здається, різниці великої немає, тим більше, що його часто руйнували, геть зруйнували в 17 столітті. Тут він постраждав під час Великої Вітчизняної війни, в перерві був навіть казино з танцями, але тепер це історична пам'ятка, яка нагадує нам про славетну історію міста Тернопіль. Якщо ви хочете поплавати ставом і подивитися на Тернопіль, як то кажуть, з води, лише за 25 гривень вас довезе отакий катерочок. Але чи довго вам чекати в черзі, то вже залежить від вашої фортуни.
Вона крутила бонієм, і я від того зварював, нагнав її із хати, ще й під сраку надавав. І хоч я понімав, що то в свої ворота гол, але
Ми знаходимося на острові Закоханих. Він знаходиться якраз на Тернопільському ставі. Тернопільський став – це гордість міста. Зараз його площина сягає 300 гектарів, але раніше, коли його започатковували в 16 столітті, він був 3 кілометри на 7 кілометрів. Це коли Яну Тарнавському дозволили будувати дамбу на річці Сегедь, він це зробив, отримав собі такий ставочок. І раз на декілька років той ставок спускали і збирали рибу. І таким чином отримали 24 тисячі злотих на 3 роки, що, як на мене, для 16 століття геть непогана була фінансова вдача. Зараз тільки рибалки вудять щось, що їм доведеться впіймати, з'їсти або просто посидіти, відпочити. Багато тернополян сюди приходять подихати свіжим повітрям, вигуляти дітей, собак і взагалі просто повідпочивати, бо тернополяни дуже люблять свій став і, звісно, острів закоханих.
наша forever only rock and roll, come on, Бася. Старайся не трусити попіл. Добий бродяга п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль.
Ну, ще один невеличкий фактик. Став був не лише батьківщиною риби, але й був оборонною спорудою, і саме задля цього він і будувався. Треба знати, що за ті сторіччя, що він був, його декілька разів розбудовували, перебудовували. Тут стояли 4 млини. Під час Великої Вітчизняної війни його знов-таки вщент розбомбили. В 51-му році його поновили як Комсомольське озеро. Тепер його знов-таки відремонтували, тепер це Тернопільський став, і взимку він стає найбільшим катком в Україні, тому що коли все це скривається кригою, люди залюбки катаються на ковзанах. Автентичне тернопільське місце, яке нам видали самі тернополяни, це стара піцерія. Вже 30 років вона готує для містян неймовірну, як кажуть, піцу. Пішли перевіримо.
А сьогодні ми обідаємо тут, намагатимемося дізнатися, що таке лофт по-тернопільськи. Оскільки меню автентичної піцерії нам виявилося трохи забідним, то ми вирішили просто перейти дорогу і за майже ті самі гроші отримати, більш, як на вигляд, смачну їжу. Скуштуємо, скажемо, чи дійсно воно так. Що ми вам маємо сказати? Лофт – чудове кафе в тому сенсі, що готують швидко, недорого і смачно. Тому що пельмені за 45 гривень зі справжнім м'ясом – це диво як для Києва. За 45 гривень. Неймовірно. Церква Воздвиження Чесного Хреста – найдавніший храм Тернополя. Є версія, що вона була або частиною оборонних споруд, або навпаки брамою, а вже потім стала храмом. Споруджена була наприкінці 16 століття і дивіться, до сих пір така гарна. Отака архітектурна споруда є ознакою входу до парку Топільче. Зараз підемо і подивимось, як він там.
Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Тобі бродяга п'ятко і поїдем.
Кафедральний собор Різдва Христового теж одна із найстарших церков, це кінець 16-го, початок 17 століття. Кажуть, в ній молився сам Богдан Хмельницький. Підіймаємося на небо. Ми на небі і вигляд на землю отакий. Можна сказати, що Тернопіль театральне місто, тому що в 1915 році тут були засновані професіональні театральні вечори, які очолив Лесь Курбас. Тепер ми бачимо великий нарядний театр, в якому тернополяни дивляться спектаклі сьогодні.
Ну що ж, друзі, серед цих старих кварталів на фоні вокзалу Тернополя ми хочемо попрощатися з вами з цим затишним і дуже гостинним містом. І хочемо сказати, ми сьогодні пройшли майже 20 тисяч кроків, але не жалкуємо жодним. Ми бачили красиві місця, ми спілкувалися з дуже гостинними людьми і бажаємо вам приїхати і відчути те саме.